Ті люди, які говорять, що от я все життя говорю російською, мені для них хочеться приводити завжди приклади. З нами, наприклад, в минулому місяці співпрацювала бригада добровольча, і в них в екіпажі був парамедик, який американець. Він на території України знаходиться близько 1,5 року. Він приїхав саме для того, щоб виконувати якісь медичні задачі, допомагати нашому війську, рятувати поранених. Він говорить українською. Людина говорить українською плюс-мінус на моєму рівні, просто трошки повільніше. Я до повномасштабної війни і ще перший рік повномасштабної війни також говорила російською. Для мене це була звична мова, ми нею спілкувалися в лікарні, якась медична документація велась в лікарні, я вчилася російською мовою. Мені було важко в плані медицини говорити українською, бо якісь терміни ти запам'ятовуєш і тобі досить складно перейти на українську, навіть не тому, що там ти не можеш згадати, а ти їх навіть не знаєш українською. А зараз вже під час мобілізації ти потрапляєш в те коло людей, які говорять українською. І тому ти звикаєш до цієї мови, ти вже починаєш нею думати. Бо важливо, як ти говориш тією мовою, якою думаєш. А поки ти не почнеш думати українською, тобі буде складно говорити. В цьому сильно допомагають книжки. Так як в армії я ніде, багато не читала в цивільному житті. Допомагають книжки, допомагають якісь фільми, серіали, які ти дивишся українською. І, звісно, коло твого спілкування.